Деко алюмінієве з суцільним дном шістсот на чотириста міліметрів торгової марки Бріліс. Виготовлені за європейськими стандартами з харчового алюмінію методом штампування. Алюміній має хорошу теплопровідність, що забезпечує рівномірне пропікання. Легко нагрівається та швидко охолоджується, завдяки чому економить електроенергію, легкі та зручні у використанні. У деко є чотири борти висотою десять міліметрів, загнуті під кутом сорок п'ять градусів. Немає гострих кутів, де зазвичай збирається бруд, тому їх легко чистити. Продукція не прилипає, тому немає потреби змащувати маслом. Пекарські листи легко складаються один в один, що є економією робочого простору. Використовуються для випічки хлібобулочних виробів, печива та інших продуктів з тіста. Можна використовувати як для твердого, так і для рідкого тіста, а також для шокової заморозки. Розраховані на робочу температуру чотириста градусів Цельсія.